Ріко, наздоженяй мене швидше! Я бачив якусь...
Та куди ми біжимо, Бліку, я не розумію.
Слухай, мене переслідує якась потвора, схожа на якусь дуже велику, на дуже великого пса.
Яка потвора?
Я не знаю, це...
Якого ще пса?
Ну, я не знаю, як тобі це розповісти.
Обережно, тут яма.
Ну, це дуже велика та біла потвора.
Це що, пес патрон якийсь?
Да, мабуть, так, я не знаю, що це. Але вона з'являється біля дерев та дивиться на мене.
Ой, Бліку, я не хочу про це чути. Якісь собаки там, що ти мелеш взагалі?
Слухай, ти що, мені не віриш?
Я зараз піду взагалі к нам в село.
Яке село? Нам треба ховатися.
Додому я хочу, ну куди ховатися? Що ти мелеш?
Ось, диви, я зробив нам секретний бункер. Але його треба ще побудувати.
Що це за бункер? Та навіщо пішли додому? Що ти мелеш? Які собаки?
Слухай, друже, якщо вона нас з'їсть, я тобі кажу, там щось дуже велике.
Який пес патрон? Та пес маленький. Ти що, як він нас з'їсть? Ми два мужика здорових.
Ну, це не пес тоді. Мабуть, вовкулака якась, я не знаю, друже.
Ой, Бліку, мені набридло це все. Що це таке взагалі?
Слухай,
Де ми?
де? Диви, що тут є. Тут є їжа, є набої, є зброя, є все.
Капець.
Я тобі...
Навіщо ти це все зробив? Слухай.
Слухай, друже, я тобі пропоную зробити трохи оборону та сидіти тут.
Капець. Добре.
Я не піду більше.
Слухай, я зроблю це, аби ти від мене відчепився. Добре?
Ось побачиш потім, з'явиться ця потвора.
Слухай, мені вже набридли ці собаки якісь там вигадані тобою. Навіщо мені це все треба? Я б зараз сидів би дома, грав би в комп'ютерні ігри. А ти мені про якихось собак кажеш.
Ага.
Навіщо воно мені потрібно?
Слухай, друже, ось
Капець, Бліку, блін, я не знаю.
коли тебе з'їдять, будеш потім грати в ігри на тому світі.
Да ніхто мене не буде їсти, що ти мелеш?
Ось побачиш, я бачив, в мене не галюцинації.
Ага. Звичайно, звичайно. Що це взагалі за набої тут?
Так, слухай. Треба зробити нам трохи...
Капець.
Диви, ось бачив. Я бачив цю потвору.
Що?
Ось тут була вона.
Яку потвору?
Да ось тут була ця біла потвора.
Да не було тут нікого, що лиш, господи, капець.
Слухай, вона схожа на собаку Міміка.
Бліку, ти з глузду з'їхав.
Да не з'їхав я з глузду.
Ти з'їхав з глузду.
Слухай, я буду робити собі оборону, ось так.
Всі чули, Блік здурів. Це просто капець.
Да сам ти здурів, друже. Тікай звідси, я тут...
Капець, шипи, навіщо ти шипи це? Слухай, як ми туди назад підемо?
А ти просто не стрибай і все. Проходь, і все буде добре.
Як пройти туди? Ти поставив тут шипи, Блік. Ти здурів взагалі.
Слухай, друже, не стрибай і все.
Слухай, я пішов додому.
Да якого дому?
Мені це все набридло.
Допоможи мені краще побудувати оборону.
Ой, це що було?
Що я роблю це один?
Що, ти чув звук якийсь?
А, добре. Що тобі допомогти? Як допомогти?
Ось, треба ось так колючий дріт.
Колючий дріт? Добре, давай, господи, капець.
Так, зробити зараз.
А як ми назад туди підемо, слухай?
Я з цієї сторони роблю. Слухай, ну біля входу не роби це і все.
Капець, ну ти, блін, і розумний, як завжди.
Слухай, буде все добре, з чого ти.
Як ми взагалі туди підемо? Ну що добре?
Ось є.
Ой, набридло мені це все.
А ще в мене є ось такі медвіжі капкани. Ось так їх можна покласти.
Медвіжі копкани, ага.
Так, друже.
Навіщо вони... Капець, якихось собак будемо ловити. Ти що, з Кореї чи що?
Слухай, ти взагалі бачив цю потвору? Вона дуже велика та страшна.
Ой, що це за звук?
Я тобі казав, ось, ось, ти бачиш це?
Це... О, ні!
Тікай, Ріко, тікай швидше.
А! Це що, вони?
Так, це вони.
Капець!
Ти навіщо заклав вхід?
Куди тікати?
Ось сюди.
Це ти заклав, дурний!
Та ні, та це не я був.
Розламай!
Да проходь, ти що?
Скоріше!
З глузду з'їхав?
Та як проходить?
Ось так.
А, добре, давай!
Я ж тобі казав, не стрибай. Ось, ось все. Ми зараз загинемо тут.
Це взагалі ти поставив, капець!
Є.
Що відбувається?
Отримайте набої.
Добре.
Диви, як їх багато. О, є.
Та бачу, слухай, вони такі якісь невмирущі.
Мій. Слухай, треба їх стріляти.
Блін.
О, добре, що в нас є факел.
Потрібно було й додому йти. Ой, а той великий.
Диви який! Це той самий, що мене переслідував, я тобі казав.
Да ну його нафіг. Капець. Ти де тут на горі?
Ого, друзі, ви бачите це? Так, я на горі.
Капець, він невмирущий якийсь.
Зараз буду стріляти. О, так, о, ні!
Я не розумію, я до них не попадаю.
Отримай набой! Що тут відбувається?
Їх тут сотні.
Їх тут дуже багато.
Це просто жесть.
В мене є снайперська гвинтівка.
Слухай, Бліку, навіщо ти мене сюди втягнув?
Слухай, друже, якщо б ми були вдома і ця потвора на нас напала, то вона б з'їла тебе і мене. Розумієш це чи ні?
Да ні, нам би військові допомогли.
Вони б не встигли.
Капець.
Ти диви, як їх багато.
Любиш ти влізати.
А зараз у нас є оборона.
Це просто жесть.
Ми можемо знаходитись тут.
Ой, ти бачив? Це що?
Так. Я не знаю.
Якісь блискавки.
Диви, всі капкани спрацювали майже. Я в шоці.
Так, але вони що тут підривають щось? Вони що, вміють?
О, ні!
Ай! Це що було?
Оце так! Це була блискавка, вона влучила прямо тобі у голову.
Капець, вони вміють блискавками керувати, чи що? Я не розумію.
Не знаю. Диви, знову йдуть.
Фух.
Треба стріляти їх.
Та капець, скільки їх тут?
Да їх дуже багато, друже.
Просто жесть.
Як їх багато.
Фу. Бліку, мені це набридло, я вже просто не знаю, що робити.
Слухай, друже, а ти йди додому. Зараз саме час.
Ага, додому, звісно.
Так, складай зброю і йди додому.
Через них складати зброю, щоб вони в мене з'їли.
Ну а що?
Дуже цікаво. Дякую тобі, Бліку.
Я ж тобі казав, а ти мені не вірив.
Капець.
Ось тепер побачиш все власними очима.
Не вірив.
Та просто, блін, мені вже набридло відстрілюватися від всіляких монстрів.
От.
Це ж просто жесть. То Шинсонік, то ще хтось. Там, ну, просто, ну, не можна ж так.
Ну, слухай, я не знаю, що відбувається, друже, чому вони на нас нападають. Є.
Та я також не знаю.
Їх дуже.
Ой, пробач.
Друже, ти мене чуть не вбив!
Та я не спеціально.
Дивись, куди стріляєш.
Та так, пробач, пробач. Фух, ну слухай, майже все.
О, ні! Мене блискавка влучила. Так, треба ось це взяти.
Останнього все. Фух.
Є.
Ой, капець, це було важко.
Слухай, їх.
Ну що, все? Ми можемо йти додому? А, не можемо.
Так, йди!
Зрозумів.
Ось, іди додому з цим ось, з цією потворою.
Цікаво, знову цей дебіл. Лови гранату!
О, ні.
Задрав вже. Тікай звідси ти.
Яка вона велика! Що ж нам робити?
Павук, бляха.
Я взагалі не розумію, він б'є нас!
Ай!
О, ні, Ріко, ти, мабуть, йому сподобався.
Капець! Та я зрозумів вже, я сюди, всередину.
Диви, о, ні. Зараз, о, ні, та відвали! Відвали, потвора! Страшна! Це, мабуть, пес цього, як його, міміка.
Капець.
Він схожий на нього.
Ага.
Або це дракон якийсь.
Божевільний пес Патрон. Здурів.
Мабуть, так. О, ні.
Капець.
Знову йдуть.
Просто жесть, яких багато, бліку.
Друже, стріляй туди.
Фух. Слухай, в тебе нема телефону, можливо, ми когось викличемо, я не знаю.
Слухай, друже, в мене тут нема зв'язку взагалі.
Та я зрозумів.
Але я бачив, тут неподалік є якась вежа. Мабуть, там щось є.
Та я он її бачу.
А, так, з якої сторони ти її бачиш?
Та он вона, он там.
А, добре, добре.
Слухай, може туди проберемось якось?
Ну, слухай, треба
Давай проберемось, слухай.
відбитися від цих потвор, тоді можна йти туди.
Так, головне їх всіх вбити і... А від цього будемо просто тікати.
Ну, я з тобою згоден.
Здорового.
Так, треба трохи поїсти, бо я вже зголоднів.
Фу.
Є.
Я не голодний, я...
Так.
Ага, ще одного бачу. Лови гранату!
В мене є снайперська гвинтівка.
Козел.
Є.
Ще лови.
Ось так.
Капець їх.
О, я його вбив.
Ох, і собак розвелося тут. Ага, ви тут сховалися.
Слухай, друже, а якщо це не собаки взагалі, а якийсь
Все. Та я не знаю, хто це.
дракон це, або якась ще потвора, я не розумію. Я в них не розбираюсь.
Та я також не розумію.
Слухай, мабуть, ми відбились від них.
Фух, ну що, побігли туди?
Так, добре.
В цю вежу? Давай.
Треба. Слухай, зачекай. О, ні! Я горю!
Ой-ой-ой.
Треба затушити мене!
Капець.
Зараз треба.
Використовувати аптечку.
Давай, в тебе є аптечка, вон вони знову йдуть.
Так, є, зачекай, друже.
Капець.
Що ж тут відбувається?
Слухай, ні, я забігаю назад.
Так, зараз сховаюсь тут.
Так, обережно.
Так, все.
Це просто жесть.
Я трохи.
Як їх багато, бліку.
Да їх дуже багато.
Так. Ай.
Отримайте! Потвори страшні.
Капець, я нагору.
Є.
Ну його нафіг тут внизу.
Зараз я до тебе, друже, я до тебе.
Фух. Козли! Їжте свинцю! Так. Ну слухай, ну їх наче менше, ніж того разу, тому я тобі пропоную зараз їх вбити і одразу бігти туди на вежу.
Отримайте декілька набоїв. Не знаю. Так, я згоден з тобою, друже, диви.
А ні, вони тут йдуть, ну звісно.
Знову йдуть.
Так.
Я в шоці взагалі. Як їх багато.
Фух, слухай, мені вже це набридло. Я буду кидати їх гранатами.
А я, слухай, я, мабуть, також буду використовувати гранати. Є ось так.
Але їх якось небагато, в мене всього 10 штук залишилось.
Ну, слухай, в мене дещо більше.
Слухай, а кому ми будемо дзвонити? Військовим?
Я вважаю, що нам потрібно так, зателефонувати військовим.
А ти взагалі пам'ятаєш їх номер телефону?
Так, я їх вивчив назавжди.
Бо я... Ай! Капець, це просто неможливо.
Неможливо. Неможливо вижити тут.
Просто неможливо.
Слухай, в нас ще немає ніякого бункеру тут.
Фух.
Тому що я його не встиг побудувати.
Ну, взагалі, супер. Дивись, просто... Ай!
Друже, ти що там загинув? Ой, я також чуть не впав. Де ти є, друже? Ой, що тут таке?
Я...
Зараз зламаємо. Так, о.
Капець.
О, друже, ти вже тут?
Фух. Ой.
Нічого собі.
Я впав тут.
Так, треба ось це зламати.
Так, бліку, що? Давай я пропоную якось пробиратися туди, тому що, ну... Це капець просто.
Я згоден з тобою. Так, є.
Ти просто подиви, тут нема першого поверху взагалі.
Але в нас є другий поверх.
Ой-ой-ой.
Я вважаю, що...
Та є, але я вважаю, що це ненадовго.
Диви, який кратер тут з'явився.
Та я ж тобі про то й кажу. Фух. Ну що, в тебе є номер військових?
Слухай, вони знову йдуть!
Та жесть просто, скільки можна?
Є, але в мене немає телефону. Як я їм зателефоную? Ой, ні, як їх багато!
Я не знаю, як ти їм зібрався телефонувати, але там є вежа. І ми спробуємо з тобою якось налагодити контакт, я не знаю.
Ну добре, зараз.
Фух, мені все це набридло.
Треба вбити ось цих.
Взагалі, навіщо ти сюди втягнув мене?
Слухай, я й тобі казав.
Щоб спокійно б дійшли до села. Там би відстрілювалися вдома, нас би захистили.
Ні. Так, а із чого? З палки?
Та з якої палки?
З чого б ти відстрілювався?
В нас там є ракети, ППО, ну...
Які ракети? А так, встиг би ти щось взяти. Оці б монстри напали б на нас і все.
Так не я, військові б нас захистили, а тепер нам приходиться оце...
Слухай, друже, військові останнього разу нас теж так захищали, тому я вважаю, що краще...
Так, ти не жени на військових, можливо, вони були зайняті.
А, так, дуже довго вони їхали до нас.
Ай, це що, знову блискавки?
Отримайте, кляті потвори.
Як їх багато.
Капець просто.
Слухай, друже, о, знову з'явився ось цей великий. Я його зараз є.
Та я бачу.
Зараз у голову його вб'ю.
Фух, я поки поїм. Давай, стріляй в нього, козла.
Є. Так, в мене перезарядка. О, ні, він йде сюди.
Слухай, такий великий.
Отримай.
Слухай, він невмирущий. Ой, мені не подобається він.
Так, я ще стріляю у нього, а йому байдуже.
Ой, ось зблизу він ще більший. Капець, блік.
О, ні, відвали.
Тікай!
Відвали. Я, мабуть, впорався з ним.
Де він? Ти його вбив?
Не знаю, друже. Можливо.
Або я вбив? Ха, цікаво.
Слухай. Так, є, ось це використовуємо.
Слухай, ну що, давай побігли, їх поки нема.
Треба поїсти. Так, я з тобою згоден. Треба тікати.
Давай побіжимо і якраз добіжимо, поки їх немає.
Так, є.
Зараз якраз світанок. Фух, давай, побігли скоріше.
Так. Вони, можливо, дуже сильні, коли темрява.
Можливо, головне, щоб цей за нами не побіг, великий. Фух, можливо, їх декілька, слухай.
Так, я згоден з тобою. О, там щось, ти бачиш, там щось руйнується.
Так, давай. Я вже бачу цю вишку. Зараз нам всього потрібно налагодити контакт якось.
О!
Якось вийти на зв'язок з військовими. Так.
Так, я згоден з тобою.
Фух, і мені здається, що вони нас заберуть на гелікоптері. Я б хотів би на гелікоптері додому долетіти, бо я так втомився.
Багато хочеш, друже.
Та я втомився оце відстрілюватися, щоб ми не бігли оце скільки там кілометрів.
Ага, так. Слухай, друже, а якщо там не буде телефону, що ми будемо робити, а?
Так.
Ти взагалі подумав про це?
Да ні, тут повинен бути. Це ж сателіт, диви, який він здоровий, це прям вежа.
Ти взагалі вважаєш, що це сателіт?
100% то потрібно. Ну, так, дивись, це спутники.
Так, треба знайти вхід
Це точно. Слухай, я забув кайло там.
у цей сателіт, як ти кажеш. Так, зараз, о.
Ти взяв кайло з собою?
Так, в мене є кайло, і зараз я зламаю. Ось тут, слухай, тут були двері, але я зламав.
Давай, забігай сюди скоріше.
Ну, слухай, я... Так, є телефон!
Ага. Ну що, є?
Є телефон, так, зараз я зателефоную.
Давай, дзвони.
Так. О, алло! Це військові?
Що таке?
В нас дуже великі проблеми, нас переслідує якийсь скажений пес-патрон.
О, давай. Кажи, кажи. Давай, кажи, що він дуже великий.
Ага, зрозуміло.
Кажи, що він страшний.
Дуже великий. Ми знаходимося на вежі сателіт. Біля...
Зрозуміло, зрозуміло. Чекайте, чекайте.
Добре, дякую, ми на вас чекаємо.
О, що вони кажуть? Що вони кажуть, Бліку?
Так, сказали чекати.
Чи будуть? Фух, добре.
Ну, мабуть, будуть. Я сказав, що...
Добре, давай. О!
О, це наш порятунок!
О, ні. Це що?
Ні, що тут таке?
Ні!
Бліку, ховайся! Ой, мабуть, Ріко, ховайся!
Капець, вони нас обстрілюють!
Я вже переплутав.
Це що?
Так, я не знаю, друже.
Ти живий? Я живий! Фух, капець.
Я лізу на вежу. Я лізу на вежу.
Ні, знову.
Так, зараз десь ховаюсь.
Бліку, зачекай мене. Я також з тобою.
Наздоженяй, друже.
Ай!
Що ж тут відбувається? Я в шоці взагалі.